Цикли з передумовою, змінні в циклах з передумовою. Давайте пригадаємо, який цикл називається циклом з передумовою. Чи можуть команди циклу з передумовою, крім команди перевірки умови, виконуватись тільки один раз або не виконуватись жодного разу? Які команди можна використати для організації циклу з передумовою Scratch три? Як виконуються такі цикли? Загальний вигляд циклу з передумовою наведено на малюнку. Виконання такого циклу відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує команду циклу і після цього знову виконує команду перевірки умови. Якщо ж результат виконання команди перевірки умови ні, то виконавець переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. Зверніть увагу, під час виконання циклу з передумовою команда перевірки умови завжди виконується хоча б один раз. У Scratch три для організації циклу з передумовою можна використати команду з групи керування «повторити до». Виконується цей цикл з передумовою дещо інакше, ніж ми розглянули. На малюнку наведено блок-схему алгоритму виконання цього циклу. Виконується цей цикл з передумовою так. Виконується команда перевірки умови, що стоїть після слова «до». Якщо результат виконання цієї команди «ні», то виконується команда цього циклу, після чого знову виконується команда перевірки цієї умови. І це буде продовжуватись доти, поки результат виконання команди перевірки цієї умови не буде так, після чого виконання цього циклу закінчується. Розглянемо задачу. Складіть проєкт у середовищі Scratch три, у якому виконавець малює рівносторонні трикутники, розташовані на відстані B один від одного, поки периметр буде не більший триста п'ятдесяти. Сторона першого з них дорівнює А кроків, а довжина кожного наступного на тридцять кроків більша за довжину попереднього. Розглянемо дану програму поетапно. Спочатку почнемо з того, що створимо команди введення для змінних А і Б. Тобто запитати «введіть значення сторони А» і чекати, надати А значення відповідь. Запитати «введіть значення відстані Б» і чекати, надати Б значення відповідь. На наступному кроці малюємо рівносторонній трикутник за допомогою команд перемістити на А кроків, поворот проти годинникової стрілки на сто двадцять градусів. І це повторити три рази. Далі у нас трикутники повинні малюватись, поки периметр буде не більше трьохсот п'ятдесяти. Тобто треба використати цикл з післяумовою. Повторити до три помножити на А більше триста п'ятдесят.
Наші трикутники повинні знаходитись на відстані B один від одного. Зробимо це за допомогою команди перемістити на А плюс Б кроків. Довжина сторони кожного наступного трикутника повинна бути на тридцять кроків більша за довжину нашого попереднього. Зробимо це за допомогою команди «Змінити А на тридцять». Додамо команди для олівця і отримаємо таку програму. Коли натиснуто прапорець, очистити все. Запитати «Введіть значення сторони А і чекати». Надати А значення відповідь. Запитати «Введіть значення відстані Б і чекати». Надати Б значення відповідь. Повторити до три помножити на А більше ніж триста п'ятдесят. Опустити олівець, повторити три рази, перемістити на А кроків, поворот проти годинникової стрілки на сто двадцять градусів, підняти олівець, перемістити на А плюс Б кроків та змінити А на тридцять. Запам'ятай найголовніше. Виконання циклу з передумовою відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує команди циклу і після цього знову виконує команду перевірки умови. Якщо ж результат виконання команди перевірки умови ні, то виконавець переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. До речі, у циклі з передумовою команда перевірки умови обов'язково виконується хоча б один раз. Інші команди, крім команди перевірки умови, можуть виконуватись кілька разів, тільки один раз або не виконуватись жодного разу. У Scratch три для організації циклу з передумовою можна використати команду з групи керування «Повторити до». Виконується цей цикл з передумовою так. Виконується команда перевірки умови, що стоїть після слова «до». Якщо результат виконання цієї команди «ні», то виконується команда цього циклу, після чого знову виконується команда перевірки цієї умови. І так буде продовжуватись доти, поки результат виконання команди перевірки цієї умови не буде так, після чого виконання цього циклу закінчується. Також цикл з передумовою Scratch три можна організувати, використовуючи команди з групи події, коли клавішу пропуск натиснуто, коли спрайт натиснуто, коли гучність більше та інші. Команди, коли клавішу пропуск натиснуто, потрібно розуміти, як повторювати команди циклу, поки клавішу пропуск натиснуто, яка виконується як цикл з передумовою на малюнку. Дякую за увагу! Слава Україні!